Вы готовы с нами работать?
Ти що, за русский мир тянеш масу?
То ми не знали, чи ми підемо додому, чи ми останемося живі.
Чорнобаївка палає, все горить, все світиться.
Нам почали і угрожати, і увольнення.
Сам. Я говорю, у меня девчонки же на второй день слягут все.
Вони ходили по домам, вони винищували у нас все.
У мене діти просиділи весь березень місяць в Станіславі в підвалі. Три місяці без зарплати.
Тобто у нас діти поїхали на два-три дня на екскурсію в Крим. В итоге це білет в одну сторону.
То ми кожен раз вдома прощалися зі своєю сім'єю, бо ніхто не знав, як закінчиться наша зміна.
Такі дії керівництва просто вимушують досвідчений колектив покинути межі України. Почнемо. Доброго дня. Мене звати Страх Олександр, я військовий лікар і по сумісництву якийсь вже військовий кореспондент і кореспондент з окупованих територій. Я лікарем був за цивільного життя п'ятнадцять років, я оперуючий травматолог, тому доля медичних закладів Херсонщини для мене дуже до серця. Сьогодні ми хочемо розповісти вам про долю одного з дуже важливих медичних закладів. Це інтернат для психічно хворих людей, який розташований в місті Комишани, в місті в селищі Комишани. От. І що з ним зараз відбувається? Чому ця е, інформація дуже актуальна? Тому що зараз, як не крути, а допомога що цивільним, що військовим надається в основному в цивільних закладах е, Херсонщини. І коли ми підемо на лівий берег, е, то всіх поранених і хворих будуть куди везти? В Херсон. В Херсоні дуже не вистачає медичних кадрів. Багато виїхало. Хто на вільну Україну, а хто і на лівий берег, на жаль. І ми всі розуміємо, що потім буде катастрофа з наданням медичної допомоги. Чому? Тому що медичні кадри – це основне, що є в медицині. Ну, от, щоб ви розуміли, я вже не кажу про лікарів, така досвідчена медсестра – це п'ять-шість років навчання.
Я Баталова Валентина Леонідівна, я молодша медсестра, то есть санітарка. Почнемо з того, що як ми прожили цей рік. Заснули ми двадцять третього февраля, проснулись двадцять четвертого лютого. Ми, жінки, ми не знали, що твориться, які йдуть бомбіжки, які обстріли, але ми на роботу ходили, ми працювали з нашими підопічними, ми їх ніхто не кинув. Так як до нас віднеслося начальство, саме перше, бомбоубіжище, куди ми могли спуститися з підопічними, для нас не приготовили. Ну для себе вони вичистили, убрали і майже три неділі замдиректора зі своєю сім'єю Шульга Сергій Сергійович там проживали. Ми не мали права туди спуститися, там був мусор, там була грязь, там ні стула не було, нічого. Коли ми захотіли своїми силами там убрати, нам не розрішили, нам пообіцяли, що все це зроблять. Три місяці без зарплати. Нам все казали, почекайте, тяжкий час, ми все розуміли. Ми між собою ділилися ліками, ми між собою ділилися продуктами, хлібом, ми друг другу виручали, хто як міг. Щоб ви розуміли, отакого розміру булочка видавалася психічно хворій людині. На один раз поїсти. І якась тарілка супа чи тарілка каша. Утром тарілка каші, в обід тарілка супа з такою булочкою. Психічно хворі люди, вони не мають міри в їді, вони постійно хочуть їсти. І за цього в них агресії, вони кидаються битися, вони не контролюють себе. В них сила така, що два-три чоловіка не можуть з ним їх утримати. Ми це старалися все робити. Ми носили з дому їсти, ми за ними ухажували. Коли почали за зарплату питати, нам почали пані Тетяна Івановна, головний бухгалтер і замдиректора Шульга, казати, що їм за нас стидно, бо ми повинні терпіти так, як всіх. Вони не розуміли, що в кожного вдома діти малі. Дитина хоче їсти. Нам треба якось виживати. Ми так пропрацювали до травня місяця. В травні місяці ми вже почали підніматися більше за заробітну плату. Нам почали і угрожати, і увольнення, і все. Ну, першого червня нам зарплату дали з затримкою, ну, дали зарплату. Потім провели збори, виступив наш главний бухгалтер, виступив наш замдиректора Шульга і сказав: ми припиняємо роботу, ви можете покинути роботу, покинути хворих і сидіти вдома. Ми на роботу виходити не будемо. Хоча до цього часу вони працювали, і коли приїжджали русські, і коли були на території русські, вони з ними були. Заїхала куча машин, заїхали солдати. Ми були на роботі, ми не розуміли, що відбувається на території. Нам ніхто нічого не казав. Ми тільки бачили, що вони ходять по території. Всіх був страх, всі боялися. Закончилось тим, що наше руководительство уїхало додому спокійно спати, а ми сутки ще тряслись на роботі. Ми не знали, чи ми підемо додому, чи ми останемося живі, чи ми виживемо. Ми йшли на роботу, ми кожен раз вдома прощалися зі своєю сім'єю, бо ніхто не знав, як закінчиться наша зміна.
Ни связи.
Було важко тим, що психічно хворі люди, вони до тебе прижималися і вони просили, що не покидайте нас. Коли наш замдиректора і головний бухгалтер вирішили не працювати вже, вони нас поставили в ізвісність, і вони нам дали таку пропозицію. Киньте хворих людей і йдіть додому. Ми прекрасно розуміли, що це хворі люди. Якщо ми не вийдемо на роботу, вони без нас пропадуть. От у нас на крилі були, ми на них казали дітки, їм були почти по тридцять років, але вони були розміром як дитина на два рочечки, в неї викручені руки, ноги. Вона сама не могла не їсти нічого. Нам треба було кормити, нам треба було перестеляти, мить. Ми все це виповнювали.
Нам пере- прекратили українську зарплату платити. Ми працювали, ми ходили. Коли зайшло наше З С У, тут же ж появився наш головний бухгалтер і наш замдиректора. Появилися на роботі, вони сказали, що давайте плить в одній лодці, ми будемо з вами працювати. Но вони нам не сказали, що вони будуть плить на моторній лодці, а ми будемо на резиновій і ручками гребти. Тому що зарплата, яка ми не знали, зарплату нам не давали, обзивали колаборантами за те, що ми не покинули наших хворих людей. Угрожали нам. З нами залишилася сестра-хазяйка з першого до останнього дня. Софія Ларіоновна працювала з нами, вона нас підтримувала, вона просила: "Дівчата, не кидайте хворих людей". Ми за цей рік, ми забули, що таке больничний. Ми не кидали друг друга е, одного на роботі. Ми на роботу ходили, ми збиралися кучками, ми боялися йти на роботу. З Білозерки дівчата йшли на роботу, виходили в шість часов ранку, щоб пішком через блокпости дойти на роботу, відпрацювати сутки і назад так же само йти пішком, через так само ці блокпости. Всі боялися, всі знають, як жило, важко було жити в окупації, боялись люди на вулицю вийти, не було продуктів, як бігали по тих магазинах, шукали хоч щось дітям купити, хоч якось їх прокормити. Нам казали, що ви піднімаєте паніку? У вас що, їсти нема що? Коли зайшло наше З С У, прийшло наше руководство, почали ми працювати, почали ми питати за зарплату. Нам сказали, що за той час, як були, вони не працювали, нам ніхто зарплату виплачувати не буде. Це наші проблеми. З чотирнадцятого, з одинадцятого числа вони нам будуть платити зарплату.
З чотирнадцятого.
Заплатили вони, заплатили вони нам зарплату першого січня одну годину тринадцять тридцять дня.
тринадцять тридцять.
Це так, щоб ми не сильно возмущалися. Вони нам обіцяли під йолочку зарплату, ну дали вже після йолочки. А що, наші сім'ї хіба їсти хочуть? Ми і так проживемо. Ми працювали до двадцять шостого грудня, коли почали евакуювати людей. Евакуювали людей, дівчата розкажуть, ті, що супроводжали, як евакуювали людей. Потім нам сказали двадцять шостого грудня, що припиняється робота, ну ми будемо числитися на роботі. Прислали нам всім третього січня заднім числом письма, що з нами припиняють трудові відносини, ми залишаємося без зарплати, на роботі ми числимося, але ми залишаємося без зарплати. Далі живіть як хочете. Коли ми піднімали вопрос за гуманітарку, давайте ми будемо шукати волонтерів, щоб хоч якось нашим сотрудникам без зарплати прожити. Нам відповіли, ви багато хочете, щоб вам староста давав гуманітарку, і ще й волонтерів знайти. Нельзя так. Нам не дозволили сотрудникам, щоб до нас на роботу привозили нам гуманітарку. Хоча дівчата знають, що привозилася гуманітарка, вона получалася, але не один сотрудник не получив.
І русські привозили гуманітарку на сотрудників, но так вона до нас і не дійшла.
Староста нас
Поэтому гуманітар Денисова Ганна Володимирівна також працює молодшою медсестрою, мати-одиначка, На жаль, залишилася без всяких коштів на существування.
Як, я, як вас звати?
Вигнали з роботи. І плюс государство в марті місяці прислали документ, що ну, мені не положено, бо в мене була дуже велика зарплата в шість тисяч гривень.
Дивіться, поясню. Е, е, Тут дуже багато емоційних е, промов. Е, В інтернаті знаходилось на момент е, окупації шістсот, да?
Нет, нет.
чотириста.
чотириста, вибачаюсь, чотириста е, подопічних, ну це паці-, пацієнтів, да, людей, людей,
чотириста тридцять, по-моєму, да. Пацієнтів.
Да, да.
які потребують е, догляду. Якщо їх зараз випустити на вулицю, то через дві-три доби це буде чотириста трупів. Я правильно?
Ну, там іще були, там іще були такі люди, що вони самі не могли ходити.
Лежачі, лежачі.
Лежачі.
Лежачі. От у мене на крилі були лежачі. Вони не двигались, вони не ходили, вони не могли їсти самі, їх треба було з ложечки кормити перетертою пищею.
Хто ви?
Петриченко Татьяна Викторовна, я заведующая прачечной, прачечной в доме-интернате. Я хотела бы немножко рассказать о работе, э, когда мы работали. Вернулась, э, конечно, когда начал, я буду немножко этот самый. С февраля месяца, когда началась война, и вот эти все прилеты, это действительно настолько страшно. У нас коллектив состоит из восьми человек. И мы каждое утро созванивались. Девочки, идем на работу. А страшно?
Алло.
Идем на работу. Да, идем на работу, идем на работу. Все живут в разных районах наш Камышан, кто дальше, кто ближе.
Угу, угу.
Но все ходили на работу. Страшно было, очень страшно было. Вот, конечно, были такие у нас и паникерши, но, конечно, их пресекали. Девочки, не падаем духом, работаем, потому что надо, потому что мы нужны, потому что без нас, как говорится, тоже. Девчонки, санитарки, это очень, как говорится, их первая очередная работа, а наша тоже не последняя, надо было стирать, надо было это все выкручивать, надо было давать это белье, это, эти вещи подопечным, их надо было одевать, как говорится. И мы ходили на работу. Белье стиралось, летит, свистит, а мы белье вешаем. И думаем, чи бежать, прятаться или дальше вешать это белье, или куда деваться. Ну, так и ходили мы на работу каждый день, изо дня в день. И понимали, что да, без этой работы нам тяжело будет. В каком плане? Потому что морально. Мы нужны подопечным, а подопечные нужны нам. Это очень, как говорится, был такой стимул. Никто не собирался уезжать, уходить, эвакуироваться. Ну, правда, у нас девочка молоденькая, этот самый одиночка, с дочкой она уехала. Ну, это такое дело, как говорится. Все остальные остались. Вот. Работали, да, и, под... и когда рашисты приходили, конечно, к нам на прачечную, проверяли, смотрели, где шо. Конечно, я ходила с ними, показывала каждый закоулок, каждое помещение. Я сама ходила, меня трясло, ну, конечно, держала, как говорится, держалась, потому что не хотелось показывать, что мне страшно. Но было настолько очень страшно. Вот. А когда тоже ходили не по территории, везде ходили, везде этот самый наш Сергей Сергеевич Шульга с ними ходил, показывал, тоже рассказывал, где что у нас чего находится, где этот самый. Ну вот. А когда вот действительно надо было как-то нам выживать, и надо было ходить на работу и заниматься этой работой.
А когда уже действительно наш, а, когда наша власть, наше на- на- руководство вернулось, и когда у нас <laughs> было собрание, и мне самое больше всего понравилось: вы готовы с нами работать. Вы знаете, э, ну да, плыть в одной лодке, и готовы ли вы с нами работать?
Плыть в одной лодке.
Вы знаете, хотелось встать и, конечно, сказать нецензурно, а го- надо было спросить сначала нас, готовы ли мы с вами работать. Вы в мае месяце, в июне, вы собрались, красиво ушли и бросили, а мы остались. И вы когда вернулись и на собрании сказали, вы большой акцент ставили на том, что мы коллаборанты, вы же здесь остались и вы же здесь работали. А где вы красивые? Вы пришли с орденами и медалями, протерли на груди. И вот мы вернулись, и вы готовы с нами работать. Да мы готовы, р- мы как работали, так и работаем. Не было света, не было воды, а надо было стирать.
Не было тепла.
Не было тепла, вот именно, что не было тепла, холодина. А нам надо было стирать. У нас горы, горы белья, и надо было это все стирать. Условий не было. Собрание было утром пятиминутка, и порешало наше начальство, что мы будем стирать вручную. Честно, у меня был ступор, я даже, не, я даже не, ничего им не ответила. Они нам поставили ванну на улице, у меня эти есть снимки, я это все снима, засняла.
На вулиці.
Этот сам...
Зимою на вулиці.
Зима, да, зима. Вот, поставили ванну на улице, ребята приходили, дрова рубали нам, привозила нам пожарка, пожарная этот сам привозила нам воду, сливала в емкости, все где только можно. И мы вручную, девчонки, носили эту воду в ванну большую, пока наносим воды, она нагреется, это полдня проходит. Потом это все мы заносили в свое помещение и вручную стирали. В одной ванной стираем, в другой ванной полощем, руками отжимаем и на улице это все развешиваем. И висит это белье по два-три дня, потому что ни погоды нету, ничего этого нету. И я говорю: хорошо, а вот непогода, и что? Ну, оденете плащи, оденете какие-то те самые и будете развешивать, и будете это самое. Я говорю, у меня девчонки же на второй день слягут все. Дальше что? Это что, выход? Ну вот они нашли такой выход.
Тепер цікава історія про хліб. Саме найдорожче, що у нас є.
Ми пішли до старости, вона питалась нам допомогти з зарплатами, питалася нас щось допомогти. І в неї був вопрос: дівчатки, а ви хліб отримували і тушонку, ту, що я передавала для сотрудників? У нас був ступор. Ми навіть не знали, що нам староста передає хліб і тушонку. Ми його не отримували.
Консервы.
Но коли дівчата вже почали знімати всі фотографії, є фотографії, де той хліб, зацвівший, лежав в підсобному хазяйстві в ваганах, щоб кормити коров, кормити хазяйство. Чому нам не давали тоді? Вони знали, що в нас немає зарплати, вони знали, що в нас немає за що жити. І якщо я одробила зміну і мені дали булку хліба, я була б їм благодарна, що я додому дітям принесу хліб. У мене, як мені сказало начальство, ти що, сама бідна? Да, я тоді була сама бідна. У мене діти просиділи весь березень місяць в Станіславі в підвалі. Ми думали, там буде тихіше.
Приїхали сюди в квітні місяці. Ніхто не робив, зарплати не було. Невістка, двоє дітей, син і нас двоє з чоловіком. Водоканал теж затримував зарплату. Нам не було за що жити. Ми шукали, як вижити.
Е, була в мене така ситуація в житті е, во время окупації. Моїй дитині день народження двадцять першого липня. Е, примазуємо торт на вечір, хочеться дитині все одно якесь свято зробити. Е, робили як могли. Самі спекли тортик, самі щ- щось там смарганили, зробили, все. Ну і перемазуємо торт. В цей момент мені дзвонить кум з Херсона і каже: "Що ти робиш?" Кажу: "Ну, дитині день, день народження, мажу тортик. Перемазуємо, готуємо, готуємося до свята". Він каже: "Бігом все кидай, ракетна небезпека". Дійсно, ми куди зразу? Ми люди безстрашні, у вікно, Чорнобаївка палає, все горить, все світиться. Е, Дуже страшно. Перше, і ще що кричимо сразу: "Діти під стол". Діти у нас під столом, у нас все, стоїмо далі. Тут проходить время, все затихає. Е, Діти вилізли опять. Через минуту знову опять ця ракетна небезпека вже літає над хатами. Страшно, стрьомно, все. Потім все скінчилося, тихенько підходимо і кажемо: "Ну все, дітки, вилазьте з-під столу". І коли моя дитина отак виглядає з-під столу і каже моїй мамі: "Да, бабушка, ти хоч пожила, а я ще жить хочу. Правда, все закончилось?" Як? Як було далі це все робити? Зато нашому начальству було все одно, як ми ходимо, що ми ходимо. Ще скажу одне. Коли у нас відключили связь, е, слава Богу, нам ще надавали по Wi-Fi связь, оці домашні проводні інтернети. На роботі також був інтернет. Ми ходили, просили, щоб нам хоча б на вечір давали пароль, щоб ми могли хоч позвонити додому, узнати, що происходит, як происходит. Ми знали, що по домам, поки ми на роботі, делали облави неодноразово. Вони ходили по домам, вони винищували у нас все. Вони могли зайти в хату і взяти все, що їм подобається. Тобто наше начальство елементарно даже не давали нам Wi-Fi. Ти уходиш на сутки, в тебе немає зв'язку з домом від слова совсем. Куди нам іти? Що нам робити? Як, як? Оце все просто треба було пережити. І тепер на нас так начхали, вибачте за вираження. Вони з нами так поступають зараз. Сказати, як вони нам казали, щоб ми робили, як ми повинні ходити на роботу. Ліків не було у подопічних, вони, я ж кажу, це агресивні люди. Стоїш і успокаюєш їх. І коли евакуювали наших п'ятдесят чотири дитини, ну, ми їх діти називаємо, коли евакуювали п'ятдесят чотири чоловіка, то вони не сказали, що це йде евакуація. Вони сказали: "Ви молчите, санітарки, це екскурсія на два-три дня". Тобто у нас діти поїхали на два-три дня на екскурсію в Крим.
А потом сказали на лечение.
А потом на лечение. В итоге це білет в одну сторону. І ми розуміємо, що ми їх, ми можемо їх не дождатися.
Діти поїхали в одну сторону.
Ну, это когда рашистов вывозили.
Да, це, це русські вивозили. Це буквально було за дві неділі чи за три до, як зайшли вже наші.
І так, що ми маємо? чотириста пацієнтів, двісті, двісті співробітників медичних, досвідчених.
Да, я зайнята, перезвоню.
Лікарня працювала весь час під окупацією. Наскільки я зрозумів, що під час окупації в Росію вивезли скільки?
п'ятдесят чотири.
п'ятдесят чотири чоловіка.
п'ятдесят чотири чоловіки. Тобто, ну, ще, грубо говоря, триста п'ятдесят залишились, і називати цих людей колаборантами, що вони залишились, абсолютно невірно, тому що вони не могли покинути своїх пацієнтів.
Да.
Так же ж?
Так.
От.
Десь триста вісімдесят залишилось підопічних.
Зараз триста вісімдесят?
Да, да, десь.
Да, десь триста вісімдесят підопічних залишилось, і, ну, за мінусом тих, кого вивезли на Крим.
Ну, я зрозумів. Я зрозумів. Дивіться далі. Де юре ситуація так виглядає, що якщо зараз вже всі ці підопічні вивезені по Україні і начебто установа стоїть без роботи, да? Ну, тобто немає, то дійсно керівництво відповідно нашого законодавства може припинити з вами трудові, дію трудового договору.
Угу, да. Відносини, відносини, да.
Да. Це так, по-жорсткому, просто припинили, а далі робіть, що, що хочете. Але ви уявляєте, що ці всі досвідчені медсестри можуть завтра, післязавтра, через тиждень, враховуючи таку ситуацію, яка склалася, просто зібрати речі і поїхати в Польщу, да, в Румунію, в Канаду, бо вони там будуть дуже потрібні.
До Польщі, да.
Причому, я думаю, що більше з них знайде роботу за фахом, бо досвід у них великий. Не обов'язково на, на клубніку, да, як кажуть.
Угу.
Так, трошечки принизливо, але я вважаю, що і клубніку садить, це теж, це теж...
На, на трускавку по-польськи.
Це теж, да.
Як?
На трускавку.
Да, да.
Трус...
О, тобто такі дії керівництва просто вимушують досвідчений колектив покинути межі України. І все. А дівчата готові працювати тут і під обстрілами, і там дайте просто роботу, та і все. Ну, вирішить питання з іншими лікарнями, наприклад, да, де є нестача медичних кадрів, а вона існує. І коли почнеться деокупація лівого берега, розумієте, там, ви ж знаєте, що Росія вже багато сторіч використовує як методику війни «вижжена земля», да?
Да, да.
На лівому березі не буде нічого. І якщо навіть наші партнери нам нададуть медичне обладнання, там якісь щось там, да, там генератори і все інше інше, а без медичних працівників нічого не буде. Це буде просто, просто якісь будівлі, причому, скоріш за все, в яких навіть і дверей не буде. Да? Ну це відновити можна. А хто працювати буде? О, тому звертаємось до нашої громадськості, хочемо почути вашу думку стосовно Чи нормально це, чи може якось треба повпливати, бо, ну, як не крути, а я думаю, що в нашій тій ж військовій адміністрації, чи там, як там, Офісу президента, може, якісь є важелі впливу на таку ситуацію. Бо якщо з Херсонщини повиїжджають медики, то Херсонщині буде дуже, дуже важко. І що саме погане, що ці виїзди, вони в одну сторону. Тобто люди виїжджають, там знаходять нормальну роботу, вони цей вже крок через себе зробили, зміна, да? Хочеться додому, але вже переїхали з дітьми, там вже якось, якась робота. А там платять, до речі, не чотири п'ятсот гривень, розумієте, да? Там, а там, да, розумієте.
Да, не мінімалка.
Цікаво, що е, працівників інтернату не допускають до самого інтернату, я правильно розумію?
Да, зараз нас не допускають туди.
Тобто там стоїть охорона, так? Ну, може, знімете там пару кадрів з цього міста і цей момент.
Ми вам відео можемо
Ми, ми
Да,
поскидати.
можемо відео скинути. Ми другого числа прийшли на роботу, так як ми не знали.
да, да.
Нам двадцять шостого числа після прильоту нам швидко сказали всі зібратися, на територію був прильот. Бистро всі зібралися і покинули територію. Все, потім дальніші дії ми вам скажемо. Ми ушли, но так як, підождіть, друге число, ми ж не уволені, у нас немає ніяких документів, що де і як. Ми зібралися і прийшли на роботу. Нас прийшло десь сотрудників п'ятдесят, нас прийшло багато, у нас є відео, все.
Да. На робоче місце ми прийшли друге нуль перше, двадцять третій рік.
Время скажи, яке.
Время, сколько время, не бачу. восемь, восемь нуль п'ять.
вісім сімнадцять.
Ой,
О, собаки сплять для.
Ну а що, хлопці ж должны щось. Двері центральні відчинені, а далі будемо йти по своїм робочим містам. В здании холодно, в здании не топиться. Батареї холодні, хоча топка должна працювати. Но батареї холодні.
От ми прийшли на свій етаж. Пожалуйста, будь ласка.
Тут темно, света нема. Дівчата ось на своє робоче місце прийшли, двері в ї- на їхнє крило, вони зачинені. Одну відкривай. А, опечатані.
Опечатані.
А, я не бачу, опечатані. Ось це.
Да, опечатані якого числа?
двадцять восьмого.
двадцять восьмого дванадцятого.
Вы ж только этот, не трогайте, потому что.
Ні-ні-ні, ми ж нічого не трогаємо тут.
Только заснимаем.
Все. Да.
Так як мі- місця роботи нашого вже немає, ми так розуміємо, ми виходимо за здання, йдемо до начальства, йдемо в бухгалтерію другим ходом. Ось у двері, вход в бухгалтерію.
девять, восемь, одиннадцать.
Ми хотіли зайти.
Ну хорошо, на одиннадцать человек охранник.
Ми хотіли зайти.
Вот смыкай.
Вони закриті. Вони закриті. Ось все. Ми не можемо ніяк зайти.
Ми прийшли на робоче місце, допустим, мій етаж був вже опечатаний і написано двадцять шостим числом ми опечатані.
двадцять шосте число якого грудня?
двадцять грудня, грудня дві тисячі двадцять другого року. Так. Е, обійшли територію, ми на роботу, хоча, якщо це робочий день, друге число, праздничні відмінені, все відмінено. Начальства і руководства ніякого не було. Ми підійшли до бухгалтерії, все закрито. Нічого не було. Е, пройшли на кухню, на кухні, вибачте, включено, все виключено, крім холодильника, в якому лежало м'ясо зарізаної корови. У нас на території було підсобне хазяйство. Е, вибачте, для кого? Сотрудникам нас немає, підопічних всіх вивезли, лично вивозила подопічних, мені навіть не заплатили командировочні. Даже цього немає. Як мені сказали, ти поїхала спонтанно, успокойся. Пета- Почали піднімати це все, і мені сказали, що ти що, за русский мир тянеш масу? Звісно, тяну, тому що я тут всю окупацію просиділа з людьми. І не я одна просиділа. Тобто це, це дуже важко. Прийти на робоче місце немає. Визвали поліцію. Поліція сказала, що вони некомпетентні, да, в цьому питанні, але визов ми зафіксували.
Да.
Далі наші дії. Ми хочемо за щось жити. Ми хочемо повернутися на свою роботу. Ми хочемо, ми, ми чекаємо цю роботу. Ми чекаємо людей, яких нам повернуть назад. Ми згодні їх їздити і самі забирати. Куди нам іти? Що нам далі робити?
Ви знаєте, що в кожній професії є такий ефект професійного вигорання, да? Та й, в принципі, такий травматизм. Ви уявляєте, що таке працювати двадцять п'ять років з психічно хворими людьми та ще й з обмеженими якимись можливостями, з які багато, багато з яких просто були лежачі. От зараз ще така історія, ну, скажімо так, важка, хард. Ну, розкажіть, що було з
Сама важка історія була, це які, як у нас медсестри і санітарки, які пропрацювали більше тридцяти років разом з цими психічно хворими людьми. Ми думали, що вони вже, ну, як до всього привикші. Ну, людей здавали нерви. Люди попадали в Степановку з нервовими зривами. Люди не виходили з підвалів, люди боялися вийти на вулицю, люди боялися дихати. Люди не видержували цієї всієї обстановки. І коли людина прийшла в себе і хотіла вернутися назад на роботу, ми ходили, просили, візьміть її. Вона ж нормальна людина, вона пропрацювала, вона все. Ну, здали нерви, ну не видержала, ну зараз нормально. Нам відповіли, вона вже на пенсії, хай сидить вдома. Хоча багато руководства на пенсії і такі самі її года і робили. Ну чого треба було ту людину залишити без нічого? Пенсію, щоб нам оформити пенсію по гарячій сітці, ми дванадцять з половиною років, якщо проробили, ми можемо оформляти пенсію п'ятдесят років.
Ця проблема в нас була до війни, ми не могли зібрати ці документи, не могли оформити. Якщо нам давали справку, то з цією справкою треба було тільки через суд доказувати, що ми маємо право отримати цю пенсію. То на даний час ми не можемо зібрати документи. Нам все відповідається. Немає відділ кадрів, немає архівів, у нас нічого немає, ми нічого не знаємо. От мені в березні можна оформляти пенсію, я не можу зібрати бумажки. Якщо дівчатам, хто вже може оформляти пенсію, збирають бумажки, то їх з пенсіонного фонду вертають по п'ять-шість разів, тому що не ті бумажки. Ми созвонилися з Сладковською Тетяна Юрівна, це заместитель Лугової. Приятна жінка. Вона нам почала допомагати з документами, вона почала нам скидати, деякі бумажки можна зібрати, з чим можна йти. Вона була сильно удивлена, вона в нас питала тільки, а що, у вас нема головного бухгалтера? Кажу, є. А що, вона не може з- созвонитися з другими психоневрологічними будинками-інтернатами, щоб їй надали копію цієї справки, яку заповнять, щоб ви не бігали, не мучилися. На що нам відповіли? Я не можу зв'язатися. Вам треба, ви шукайте, я потім вам все це напечатаю.
Не на час.
Потім, потім.